Вітаю вас на каналі Сімейної майстерні Бук. Нещодавно я знімав відеоролик, який називався «Робота столярної майстерні в умовах війни». Чому саме зроблено акцент на тому, що це робота в умовах війни, можна буде зрозуміти, переглянувши цей відеоролик. Робота в довоєнний час і робота в нинішній відрізняються досить значною мірою. В першу чергу це пов'язано з тим, що живемо ми і працюємо не дуже далеко від східного кордону. Ця обставина вплинула на те, що нам довелося змінити не тільки концепцію до підходу в справах, а навіть запускати в роботу новий цех. Колись в нульові роки подібний цех у нас уже був.
Я думаю, воно впливало, багато компенсувало по-любому.
Він навіть знаходився в цьому ж самому приміщенні. Але історія розвивалася так, що він став непотрібним. Послуги і продукція, яку виготовляв той цех, ми замовляли на стороні, тому що займатися цим на той час не було ніякого сенсу. На ваше питання, що ж це за послуги і яка це продукція, я і спробую відповісти в першій частині цього відеоролика. Отже, був у нас цех погонажних виробів. Він складався в першу чергу з кількох пилорам, потужний багатопильний верстат, також була велика конвекційна сушарка, чотири чотирьохсторонні верстати, кілька торцювальних верстатів і дві лінії зрощування в довжину. У їх складі шипорізні верстати і преси для зрощування. Продукцією були бруски для виготовлення дверей і дверних коробів, лиштва, плінтуси і вагонка. Як ви пам'ятаєте, в дві тисячі восьмому році сталася всесвітня економічна криза. Вона значною мірою вплинула на бізнеси по всьому світу. Ну і, звісно ж, на наш бізнес також. До її початку ми займалися випуском дверей. Це були так звані канатки. Робилися вони із пресованих панелей. За одну зміну нам вдавалося виготовляти двісті п'ятдесят — триста полотен. Отже, в кризу ми зайшли з погонажним цехом, а з кризи вийшли вже без нього. Він став нам не потрібен, тому що ми радикально змінили вид продукції і, відповідно, підходи до її виготовлення. Пилорами і верстати були продані, а сушарка і цех використовувалися як склади. Для виготовлення нової продукції ми купували суху дошку, щити клеїли в цеху, який я вам покажу пізніше, і такий стан справ зберігався більше десяти років. Коротше кажучи, одні підприємці купували круглий ліс, розпилювали його на дошку, висушували в сучасних сушарках і продавали тим, кому ці дошки були потрібні.
Наприклад, нам. Ми, в свою чергу, концентрувалися на інших проблемах. Відповідно, була спеціалізація, де кожен виконував свою частину роботи якнайкраще. Але прийшла війна і зруйнувала всі ланцюжки, завдяки яким рухався деревообробний бізнес в нашому краю. На мою думку, відбулася архаїзація деревообробного бізнесу, де кожен має розраховувати тільки на самого себе. Виходячи з цього, ми і почали відновлювати роботу погонажного цеху. І хоча назва в нього так і залишилась погонажний, насправді він став цехом по виготовленню щитів. Із недавніх пір суху дошку ми вже не купуємо, а купуємо круглий ліс, розпилюємо, сушимо і обробляємо до стадії готового щита. Зараз на ваших екранах відбувається процес вигрузки і загрузки сушарки. В цьому відеоролику я не буду докладно зупинятися на роботі сушарки. Для цього буде знятий окремий відеоролик. Тим більше, що на днях ми привеземо ще дві сушарки, вони будуть дещо відрізнятися від попередніх, тих, які вже працюють в нашому цеху. І, відповідно, буде цікаво показати і порівняти роботу різних виробників. Ті дві сушарки, які працюють в нашому цеху на даний момент, зроблені в Україні по принципу італійських, а ті дві, які ми привеземо і будемо встановлювати, зроблені в самій Італії. В минулому відеоролику я показав, як ми пиляли ліс на пилорамі, потім дошки розпилювалися на багатопильному верстаті, далі вони підсихали на відкритому повітрі і вже після того закладалися в сушарку. Через дві з половиною-три доби така порода, як ясень, висихала до шести-восьми процентів. Для вільхи потрібно було ще менше часу, для дуба навпаки трошки більше. При цьому якість заготовок була ідеальною, вони не розтріскуються і не деформуються. Можна починати механічну обробку висушеного матеріалу. Наша задача – сформувати геометрично правильний переріз бруска, який матиме задані розміри. Володя вмикає аспірацію і запускає верстат. Щоб зменшити стартове навантаження, кожен шпіндель включається окремо, а вже після цього включається подача. Швидкість подачі регулюється варіатором. Залежить від того, яка потрібна якість поверхні, ну і, звісно, який використовується матеріал. Далі брусок попадає під подаючі вальці і, обтиснутий притискними роликами, рухається по робочому столу верстата. Спочатку обробляється нижня пласть, потім в роботу вступає правий шпіндель, слідом лівий, потім верхній і знову нижній.
Він остаточно зачищає поверхню. Для кращого ковзання заготовки по столу він примусово змащується оливою. В кінці обробки площина, яка контактувала з оливою, начисто обробляється п'ятим шпінделем. Передні ролики рифлені для кращого зчеплення, а задні гладенькі, вкриті поліуретаном. Верстат, який ви бачите на своїх екранах, зроблений німецькою фірмою Вайнінг. Роки виготовлення – середина сімдесятих минулого століття. Не дивлячись на такий поважний вік, його стан наче у нового. Електроніка відсутня зовсім, дуже простий і надійний. Придбаний у фірмі Італ Орбі, місто Радехів Львівської області, у Володимира Ігнатовича. Після обробки на чотирьохсторонньому верстаті настає черга торцювального. Якщо в бруску є дефекти, вони випилюються, заготовочки коротше двадцяти п'яти сантиметрів ідуть на зрощення, а інші випилюються по типу розміру. Типорозміри є у торцювальників. Вздовж однієї із стін є накопичувальні стелажі. На них складуються бруски по розміру і по породі. Використовується дуб, ясен, вільха і клен. В залежності від задачі поклейщик бере потрібні бруски, підвозить до свого робочого місця і розкладує їх на наборному столі. Його задача – підготувати бруски до поклейки по кольору, текстурі, ну і, звісно ж, по розміру і породі. Далі нанесення клею і затиск у ваймі. Також, в залежності від замовлення, використовуються різні клеї. Може бути П В А, а може бути ПУР. Як правило, це залежить від того, в яких умовах буде експлуатуватися майбутній вироб. Хотів би звернути вашу увагу на конструкцію цього преса. Силовими елементами у ньому являються пневмоциліндри, або, можна сказати по-іншому, пневмодомкрати. Зусилля, яке створюється одним пневмодомкратом, складає тисячу шістсот кілограмів на сантиметр квадратний. Це дозволяє якісно склеювати щити шириною тисячу двісті міліметрів, при тому, що висота заготовок може складати сто двадцять міліметрів. Отже, всупереч поширеній думці, пневматичні вайми також бувають ефективними. Після того, як щити склеєні, вони переміщаються в інший цех. Ми ж з вами залишаємося поки що в цьому. Як я вже говорив раніше, після торцювання і вибраковки ми маємо брусок різних типорозмірів. Він може бути довгим, такий як оцей, що на ваших екранах, або коротшим. Довгий без подальшої обробки відправиться в інший цех, а ті, що матимуть довжину не менше сорока сантиметрів, будуть поклеєні в щити.
Але на цьому переробка бруска не закінчується. В процесі торцювання у нас з'явилися заготовки, які мають зовсім невелику довжину. Як правило, це від десяти до сорока сантиметрів. Звісно, що спалювання їх в якості дров було б нераціональним. Вони були розпиляні, висушені, перероблені в чотирьохсторонньому верстаті і, відповідно, мають уже доволі велику цінність. Тому потрібно деяке обладнання для їх подальшої переробки. Першим верстатом на цьому шляху є шипорізний. Вони бувають різних конструкцій і з різним рівнем автоматизації. Колись у нас були і саморобні, і радянські, і китайські шипорізні верстати. На даний же момент працюємо на українському. Зроблений він кіровоградською фірмою «Астра», вітчизняним виробником деревообробного обладнання. Верстат доволі оригінальної конструкції, мені він подобається і ближчим часом змінювати його не плануємо. Як ви бачите, за допомогою пневмозатискачів на двох столах фіксуються заготовки. Своїм одним торцем вони спираються в упорну лінійку. На рухомій каретці встановлена відрізна пилка і фрезерний вузол. Пилка вирівнює край заготовок, а фреза нарізає зубчатий шип. Столи по відношенню до фрези виставлені в різну висоту. Різниця невелика, в половину ширини зуба. Після першого проходу пакет заготовок переставляється на другий стіл. При перестановці він розвертається. Після фрезерування протилежного кінця заготовки маємо шипи із зміщенням на півзуба. При склеюванні це дозволить набирати заготовки без сходинок. Слідуюча операція після нарізання зубчатих шипів – це зрощування відрізків у довжину. Перш ніж починати нанесення клею, оператор відсортовує відрізки по тональності – світлі, темні і мультитональні. Бажано, щоб зрощений брусок мав одну тональність. Звісно, що перебирання цих детальок займає доволі великий час, але все одно таке перебирання має сенс. Як ви бачите, нанесення клею здійснюється малярною щіткою. Для цього було б краще використовувати клеєнамазуючий пристрій. Але старий наш зламався, а нового ми так і не придбали. Можливо, в когось є і ви хочете його продати, пишіть в коментарях. Після того, як потрібна довжина набралася, цей набір потрібно відторцювати. Для цього прес обладнаний торцювальним пристроєм. Після цього набір подається в зону пресування. Набір заготовок по всьому периметру стискується балками, зусилля створюються пневмоциліндрами. Один кінець спирається в опору, а на другий здійснюється тиск штоком гідравлічного циліндру. Після невеликої витримки пневматика знімає тиск по периметру, гідравліка відводить шток циліндра і деталь виштовхується на приймальний стіл.
В залежності від породи деревини, яка пресується, і від кількості шипових з'єднань, редуктором на гідростанції встановлюється потрібний тиск. Відповідно, для ясеня ми збільшуємо цей тиск, а, наприклад, для вільхи зменшуємо. Отже, використовуючи лінію зрощення, за один місяць ми виробляємо приблизно десять кубів відмінного матеріалу. В подальшому, як правило, з нього клеїться щит або інші деталі, з яких виготовляється фінальна продукція. Наші люди на таксі у булочну, звісно, не їздять, але можуть дозволити зробити собі такий стілець і відпочивати на ньому в обідню перерву або після кожної години робочого часу кілька хвилин. Хочу розповісти ще про одного жителя цього цеху. Це італійський стрічкопильний верстат «Кентавр». Діаметр його колес вісімсот міліметрів. Цей показник дуже важливий, бо від нього напряму залежить ефективність роботи цього верстата. Основна проблема, яку для нас вирішує цей верстат, це переробка короткомірних заготовок. Для таких задач є спеціальні круглопильні верстати, але нас повністю задовольняє робота цього верстату. На самому верстаті вивішена пам'ятка, згідно якої верстатник випилює потрібні заготовки. Невеличка демонстрація роботи. Володя перевірив натяжку стрічки і запустив двигун верстата. Якщо не помиляюся, в довжину стрічка має щось біля п'яти метрів. Відповідно, на ній кілька сотень зубів. Її ширина більше тридцяти міліметрів. І хоча верстат працює майже кожен день, заточування стрічки здійснюється не більше одного разу в місяць. І це при тому, що майже весь час вона пиляє тверді породи. Крім іншого, верстат займає доволі невелику площу. А цей факт являється доволі важливим в умовах обмеженого простору. Як бачите, зараз розпилюється заготовка довжиною близько п'ятнадцяти сантиметрів. Якщо спробувати зробити це на звичайному круглопильному верстаті, то наслідки можуть бути дуже непередбачуваними, ну і доволі трагічними. Також у цьому цеху є фуговочний і рейсмусовий верстат. Іноді вони також використовуються, але в основному їх роль допоміжна. Фуговочним деколи створюємо базову поверхню, ну а рейсмусний, відповідно, для створення паралельної площини. Водопостачання цеху ми вирішили дуже просто. Безпосередньо в цеху пробили водяну скважину. Її глибина приблизно двадцять метрів. Для викачування води встановили насосну станцію і таким чином забезпечили водою сушильні камери і водонагрівальний котел. Червоні цифри, які ви бачите на своєму екрані, вказують на температуру теплоносія в акумуляторі. Датчики температури підведені до нижньої, середньої і верхньої частини акумулятора. Акумулятор має ємність на три тисячі літрів. Він також розміщений в цеху і вкритий теплоізолюючим матеріалом. Зараз я вам покажу котельню. Вона також в складі цього цеху, але, звісно ж, відділена перегородками. Пальним для котла являється тирса, стружка, обрізки сухої деревини і брикети, які ми самі виготовляємо. Ось у цей засік хлопці приносять тирсу і стружку від верстатів. А за перегородкою знаходиться котел. Працює він в автоматичному режимі під керуванням мікропроцесора. Ось тут інформація про виробника цих котлів. Також на моєму каналі є відеоролик, який розповідає про сім'ю підприємців, які створили цей бізнес і працюють на благо своєї сім'ї і держави. Якщо у вас стоїть питання про придбання опалювального котла, то звертайтеся до цих виробників, і я вас запевняю, ви не прогадаєте. Ну, ось така друга частина розповіді про життя нашої сімейної майстерні в умовах війни. Через невеликий час я зніму третю частину, в ній розповім про інші цехи, а також про систему енергобезпеки. Кожен розуміє, наскільки це зараз актуально і важливо. Отже, дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався відеоролик, а можливо ви побачили в ньому щось корисне для себе. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. До побачення!